Утеплення – це про витрати на опалення, але якщо витрати менше, ніж вартість матеріалів, і особливо зараз роботи для забезпечення нових норм додаткового утеплення. Ну, дякую за це питання. Я багато зробив роликів на цю тему, і я один якраз із тих, кого не люблять манагери утеплення, тому що вони вважають мене своїм ворогом, бо я якраз стверджував те, що є економічна межа раціонального утеплення будинків. І я вважаю, що ДБН 2016-го трошки не дотягнув до цієї межі, а ДБН 2021 року трошки її переткнув вже. Але я хочу вам нагадати, також я професіональний будівельник, я все ж таки вам хочу нагадати наступне, що утеплення будинку може бути економічно невигідне для приватного господарства, це те, про що ви кажете, але в масштабах всієї країни це дуже важливо. Тому тут все ж таки треба поділяти. Якщо ми кажемо, чому я кажу, що максимальне утеплення – це скритий податок на громадян України. Тому що ви за рахунок того, що частину грошей, що ви заробили, ви допомагаєте державі зменшити енерговитрати, тобто в масштабі всієї держави. Але ви витрачаєте свої особисті гроші, вирішуючи проблему самої держави. От у чому, отак треба питання ставити, розумієте? І тут ми вже підходимо до такого, наскільки ви осознаний громадянин цієї країни. От німці, вони осознані, вони утеплюють в два рази тепліше, ніж ми, тому що у них в два рази м'якше клімат по градуса сутка, а утеплювача на фасаді більше. Тому що вони думають про виживання держави, а не свого господарства. Наступне. Якщо ми з вами відкриємо норматив ДБН, там є 4 розрахунки. Чого це ви лише про один кажете? Вибачайте. У нас так, є розрахунок тепловитрат, це ми рахуємо енергобаланс будинку, але також у нас, наприклад, є такий параметр, як теплозасвоєння. Бачите камін? Да? Так от, коли в будинку є камін, то параметр теплозасвоєння, вибачайте, це важливий параметр. Це означає, що коли я отаплюю каміном, сходи над ним, оця цегляна стіна, цегляні стіни всього будинку беруть в себе збиток тепла і потім його поступово віддають. Я живу в печі. От який важливий параметр. Не може похизуватися ефективна кераміка, газоблок. Не може цим похизуватися. Далі. Воздухопроникність. Розрахунок мало хто робить, але є ще розрахунок температура внутрішньої поверхні зовнішньої стіни. Це комфорт. Тому утеплення – це не просто енергобаланс, вибачайте. Це про багато що.